На цьому тижні блаженніший митрополит Володимир прийняв у своїй резиденції у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі керівництво та співробітників столичного центру дитячої кардіохірургії та кардіології.
Вітаючи працівників медичної галузі, митрополит Володимир наголосив на важливості професії лікаря. Архіпастир побажав, аби те, що Господь вклав у руки, серця та душі медиків, приносило тільки користь. У свою чергу директор кардіоцентру Ілля Ємець подякував владиці Володимиру за прийом та вказав на взаємне доповнення священицького та лікарського служіння.
Когда кардинальный и его речь была, что всегда помнить, вот, что мы только помогаем телу.
За заслуги перед Українською православною церквою архіпастир відзначив медпрацівників церковними нагородами. Зокрема, директора центру Ілью Ємця удостоєно ордена рівноапостольного князя Володимира. Від Української православної церкви та від місії соціальної допомоги дітям первосвятитель передав кардіоцентру картину із зображенням Господа, що благословляє та допомагає хірургам.
Над этой работой за Я думаю, что это будет и памятное событие. Я думаю, что она всегда будет. Мы сделаем.
Місія соціальної допомоги дітям Української православної церкви багато років співпрацює з Центром дитячої кардіохірургії та кардіології у царині соціальних програм. Центр – головна установа Міністерства охорони здоров'я України, у якій проводяться діагностика, медикаментозне лікування та хірургічна корекція вроджених вад серця та судин у дітей.
Доверие и ваше расположение к нам.